Всім доброго дня! З вами компанія publadvance, і сьогодні ми обговоримо, як підготувати свою статтю до подання до журналу і врахувати всі вимоги журналу ще до того, як ви будете писати свою статтю. А ми рекомендуємо додивитися вам це відео до кінця, тому що в кінці ми будемо давати загальні рекомендації, як підготуватися до подання вашої статті до журналу і отримати якомога швидше публікацію. Так от, як врахувати вимоги журналу до вашої статті? Наприклад, ви наразі проводите дослідження або тільки почали писати вашу статтю, і ви хочете вже мати певні вимоги, які треба врахувати при написанні, щоб потім декілька разів не виправляти статтю. Це дуже гарна практика знати, в який журнал ви подасте свою роботу. Якщо ми беремо галузь медицини, то тут у нас плюс-мінус все однаково. Якщо це соціальні науки, то вимоги можуть відрізнятися. Тож, якщо ви займаєтеся соціальними науками, вам сто відсотків треба дивитися журнали перед тим, як ви пишете свою статтю. Для прикладу, я вам покажу наразі журнал база даних Scopus, який публікує медичні дослідження. І для того, щоб нам зорієнтуватися, які вимоги має цей журнал, потрібно пошукати в його меню вимоги до авторів. Ці вимоги вони називаються практично в усіх журналах однаково. Це Author Guidelines або Guidelines, просто Guidelines, Guidelines for Author. Тобто ми проходимося по всіх меню, ось він, і переходимо сюди. Перед нами наразі буде список вимог, які потрібно враховувати для того, щоб подати вашу статтю до журналу, для того, щоб її прийняли на розглядання, навіть процеси, тут прописані процеси після того, як стаття прийнята до публікації, після того, як опублікована. Тобто всі-всі деталі, які вас можуть хвилювати і які дуже важливі для того, щоб ви врахували всі моменти. Так от, деякі журнали вони подають інформацію ось таким чином на сайті, а деякі тут будуть додавати кнопку для завантажування, і вимоги вам потрібно буде просто завантажити і подивитися на своєму комп'ютері. Так от, а тут ціла структура, що потрібно для подання вашої статті, Aim and Scope журналу, різна інформація про підготовку вашої статті, ось те, що нас і цікавить, так, ось четвертий пункт, наприклад.
І ви проходитесь по всій інформації і а, читаєте її, вивчаєте для того, щоб розуміти, яка тут структура, чи є певні відмінності від інших журналів, які додаткові документи потрібно подавати, тому що часто буває, що редакція журналу просить не тільки статтю подати, а інформацію про авторів, внесок авторів, а cover letter, де ви пропишете, чому ви проводили це дослідження і який внесок воно привнесло в просто коротко, так, вижимку дасте, яка не повинна повторювати анотацію, тобто це зовсім інша структура. Або етичні протоколи треба буде додавати при поданні. Просто якщо ви це не врахуєте, то ваша стаття просто не буде розглянута, і вам або відмовлять, або просто не будуть відповідати. Тож це дуже важливо. Тут прописані кількість слів в назві, яка повинна бути, в абстракті, і взагалі, якої, якого розміру повинна бути стаття, таблиці, малюнки, тобто все-все-все повністю, ключові слова і так далі, референси, так, скільки їх повинно бути, які вони. Не зав... Не всі редакції журналу розписують так детальну інформацію, деякі просто стисло прописують, що повинно бути. Але ви завжди можете цю інформацію перевірити в архівах. Ми також таке практикуємо. Ми беремо останні архіви там за декілька останніх років, або якщо журнал публікує дуже багато статей, ви можете за поточний рік подивитися і продивитися самі статті, так, як вони виглядають, яку вони мають структуру, щоб приблизно розуміти, що саме приймає цей журнал до публікації. Тут ви знайдете масу інформації, яка вам покаже, як саме вам потрібно підготовлювати вашу статтю до публікації. Також не забувайте перевіряти публікаційну плату, тому що ви можете готувати вашу статтю до подання в цей журнал, а публікаційна плата буде для вас непідходяща, тобто ви повинні це враховувати. І до загальних рекомендацій. Для того, щоб ви підготували свою статтю і не переписували її декілька разів в залежності від вимог різних журналів. Що вам треба робити? Якщо ви займаєтесь соціальними науками, то за нашим досвідом ми рекомендуємо вам підібрати не один журнал, а підібрати п'ять-сім журналів, проаналізувати їх, знайти відмінності і те, що співпадає, і вивчити всі їх вимоги і написати статтю, яка буде підходити під вимоги всіх цих журналів, по суті. Ви можете подати свою статтю в один журнал, вам можуть відмовити, подати в інший і так далі. Це нормальна практика. Редакції журналів не кажуть про те, що наразі у них дуже багато статей на розгляданні, або вони не скажуть вам про причини відмови, але будьте готові до цього. Якщо ми говоримо про медичні науки, то тут набагато все простіше, тут і термін розглядання швидше, і вам простіше буде підготувати вашу статтю до журналу, тому що стилі цитування і оформлення в них дуже схожі. Тож ви можете підібрати три журнали і не шукати велику кількість, і по них вже зорієнтуватися. Знову ж таки, структура буде однакова, але вам треба буде зрозуміти, яка, яке, яка саме ваша стаття, так? Або оглядова, або дослідницька, або case study. Є ще інші типи, але вони рідше зустрічаються. Якщо ми говоримо про технічні науки, тут також буде простіше, також ви можете підібрати меншу кількість журналів для того, щоб зорієнтуватися. Але пам'ятайте головне, що в будь-якій науковій галузі ви можете отримувати відмови. І це не означає, що ваша стаття ем, неякісна, що з нею щось не так, це не означає, що редакція погана. Це просто значить, що редакція має величезне навантаження, і вона просто фізично не може вам відповісти, так само, як і ви не відповідаєте на велику кількість повідомлень, які вам приходять на пошту. Ми завжди боремося з редакціями за відповідність їх вимогам, і ми проходимо такі моменти, і ми визначаємо, чому була відмова в тому чи іншому варіанті. Просто знайте, що це ніяк вас не характеризує, не характеризує вашу роботу і не характеризує журнал. Так, це буває, це нормально. Деякі редакції приймають по п'ятдесят статей на розглядання в тиждень, а публікують всього п'ятдесят на рік. Уявляєте, скільки в них кореспонденцій і скільки людей хочуть опублікувати свої статті в їх журналі. Тож вони можуть дозволити собі не відповідати.
Тому враховуйте це, майте це на увазі, завжди шукайте журнали перед або під час написання статті, або перед написанням, аналізуйте все, вивчайте цю інформацію, вона вам допоможе успішно опублікувати вашу роботу. Бажаємо вам успіху, і ми завжди на зв'язку для того, щоб бути вашою опорою і джерелом знань, яка допоможе успішно опублікувати вашу статтю в базі даних Scopus. Успіхів!